Давайте.
Ви нічого не зробите.
Ми, ми, я вам ще хочу сказати, ми ще здержуємо людей.
Ви ще
Не даємо їм ні- ніяких робити, а ви ще нам рот закриваєте.
Замовкнути вже, комісія знайшов
Ну ми ж...
Ми вийдемо зовсім на інше рішення.
кабінет. Я не можу за себе.
І тоді побачите.
Дограйтеся, депутати.
двісті вісімдесят тисяч виведемо і будете розмовляти з ним.
Такий балаган перетворилось чергове засідання постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності. Все тому, що сторони не могли визначитись, хто потребує фінансування в першу чергу.
Ви дали гроші, збудували відділення, воно стоїть. Поставте койки, щоб люди могли лягти туди лікуватися. Ви зробили дев'яносто відсотків питань. Три місяці люди не будуть чекати, треба лікуватися, йти в лікарню. Медикаментів немає, ліжок немає. Є проблема, закрийте хоч що-небудь одне.
Ось бюджет. От покажіть, у кого забрати і вам дати. Чому ви не, не рахуєте двадцять мільйонів на обласну лікарню? Це ж для всіх, і для чорнобильців в тому числі.
Дивіться, відділення збудували, воно стоїть.
А сутичка, власне, виникла через те, що депутатам поки що відмовили у збільшенні фінансування медичної допомоги громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Чорнобильцям дадуть кошти однозначно тільки на наступній сесії.
Вирішення цієї ситуації – питання часу, а очільниця обласної ради в свою чергу пообіцяла наступне.
Медикаменти будувати.
У мене є сто вісімдесят шість тисяч невикористаних за просто півріччя. От я прошу сто вісімдесят шість тисяч направити чорнобильцям. Моїх особистих грошей за перше півріччя. Так, матеріальна допомога на, направити їх на медикаменти на Горбачевського за мої перше півріччя.
На обласну лікарню для медикаментів чорнобильців, які лікують там і, і фракцію. Добавте вище на фракцію.
А загалом, обговоривши зміни в обласному бюджеті, на медичні субвенції виділили понад один мільйон шістсот шістдесят тисяч, на слухові апарати для дітей – сто тисяч гривень, а для онкохворих – півтора мільйона гривень. Анастасія Гребінь, Леонід Придаченко, телеканал С К один.